Радіо на дотик. На дотик.
Парк, сквер Дениса Тарасова будемо говорити просто зараз. І в контексті меморіалізації подвигу, і пошанування загиблих, і алеї спогадів, яка вже є в цьому сквері. І наскрізна наша тема, вже два судових процеси навколо цього парку тривають. І кожний з цих судових процесів нам дуже важливий, маємо до нього дотик. І вчора було чергове засідання, воно ще досі підготовче у справі, ну, яку ми називаємо по перейменуванню назад, ну, те, що забудовник, забудовник, все хочеться брати в лапки, хоче відібрати ім'я, точніше, хоче стерти з мапи це місце і розповідати, що це його ділянка, взята в оренду, і при чому тут сквер, і при чому тут герой, і перейменування він не знає. Тому громада починає діяти. І зараз в нашій студії гостя, з якою мені дуже цікаво обговорити цю нову ініціативу громади. З задоволенням вітаю тут в студії нашого Vision Radio на дотик Юлію Войцешевську. Юля – студентка Київського національного університету будівництва і архітектури факультету просторового планування і урбаністка громадської організації «Спільно Хаб». Вітаю, Юлю.
Вітаю.
Дуже рада, що долучилася ти і до цієї теми, до цієї ініціативи, і згодилась прийти розказати, бо ми, власне, анонсуємо. Бо поки була одна зустріч, Валерія Морозова, яка не тільки в активній громаді, це і організація «Герою», і ВУЗ. Ну, а ще зараз Валерія очолює громадську раду при виконкомі міської ради. Її ініціатива – наповнити сквер ідеями, життям, і ось першого числа буде якесь обговорення. Але трошки перед історією, тобто, що ти про цей парк, про цей сквер, про це місце знала до того, як от тебе це зацікавило вже як урбаністку?
Так, дякую. Я з цією історією спротиву від початку, власне, цього спротиву, я, це моя тема також.
Ух ти, ага. Це твоя тема теж, так? Супер.
Я була на тих перших, власне, протестах, на яких, та, коли ми вирушили вже до самого парку повалити паркан, я паркан не, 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 не валила, але перестояла.
Не валила?
От, і, власне, з того часу я дуже активно спостерігала весь час і була весь час поряд е, цих процесів.
Тобто ти ще пам'ятаєш парк і сквер з деревами, коли ще було, були ті майже п'ятсот дерев, і вже бачиш цю різницю.
Так. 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 Я пам'ятаю ті новини, як, власне, та все це відбувалось.
Угу.
Я пам'ятаю активіста, який себе до того дуба прив'язував, Так, так.
Прив'язувала, да, Приковували, так, так.
Я, я прям дуже це такими яскравими картинками пам'ятаю. Я була весь час, от скільки там можна було, і ми ходили на протести, там ми ходили, протестували. Потім я була вже... Я слідкую досі і часом навіть доначу на судові збори всіх цих процесів.
Угу, угу.
І дуже також закликаю всіх це робити, бо це дуже важливо.
Тобто це твоя тема, важлива для тебе.
Так.
Ну, я єдине скажу, що боротьба за сквер велася ще з дві тисячі дев'ятого року. Але тоді вдалося, так малою кров'ю, сказати так, перемогти. І було враження, що від скверу вже відчепилися, і його вже ніхто не буде чіпати. Таким підступом виявилось те, що відбулося в вісімнадцятому році. Ну і ось тепер Валерія запросила тебе як урбаністку, ну, йдуть суди, є аж два судові процеси. Це колись забудовник, навіть тоді, коли йшли суди, і була заборона, що, що робити в сквері, вирубав дерева. Але е, тут нічого не можна робити. Втім, уже з'явилася алея спогадів, і сквер все одно живе якимось своїм життям. Що пропонується зараз?
Точно помріяти, точно продовжувати спротив і боротись за цей парк.
О, це вже добре. Угу.
Мені дуже подобалась та ідея, яку вдихнув в цей парк Денис Тарасов, коли він говорив про парк громади.
Так.
Це мені дуже резонує і відгукується. І, власне, мені хотілося б, щоб ми, громада Запоріжжя, продовжували та ту справу, яку він розпочав. Власне, ось ця ідея парку громади, яка стане символом того, що ми, як містяни, маємо вплив на наше місто.
Угу. Так.
Ми маємо, та серед урбаністів це стало вже певним мемом, але ми маємо право на місто і ми можемо реалізовувати його таким чином, так, висловлюючи свою позицію, що це місце не просто вже, це не просто якась принципова позиція, це важливе для нашого міста знакове і символічне місце.
Так. Знакове і символічне. Так, так.
Так.
Так, і я тому й думаю, що так зараз називається парк Дениса Тарасова. Я думаю, що Денис би хотів, щоб він називався парк громади імені Дениса Тарасова. Бо Денис загинув за Україну, за Запоріжжя і, власне, і за цей парк. І помріяти. Це буде першого числа, але ж до першого червня, тобто ми починаємо літо, і я взагалі це назвала літо в парку Тарасова. Літо дві тисячі двадцять п'ять у парку Тарасова. Вже було перше засідання тих, хто готовий, ну, ініціативної групи, тих, кому це болить, кому це цікаво і хто готовий мріяти навколо. Що вже придумано? Ну, із того, що ми можемо розказати.
З того, що можемо розказати, дуже мені цікаво спостерігати за тим, що Ніби з'являється ось ця така динаміка соціального цього процесу.
Угу. О,
В нас нова, у нас з'являється нове згуртування довкола, так, ще більше, яке вже виходить за межі ось цього відстоювання нашого права на місце в суді. Ми вже готові активно працювати в цьому просторі, бо, як ви правильно сказали, життя в цьому місці продовжується.
так, так. Творчий, да-да-да, ага.
Так, і зараз ми думаємо про програмне наповнення. Мені дуже подобається ідея про літо в парку Тарасова. Ми обов'язково про це подумаємо. Ми хочемо робити багато подій. У нас є ідея про те, що це місце може стати таким, мати такий девіз: якщо ти не знаєш, куди піти на вихідних у Запоріжжі, іди в парк Тарасова.
Іди в парк Тарасова, да.
І це, як на мене, так, і, і це, як на мене, дуже прекрасна ідея, це цікавий виклик зробити це наповнення на кожні вихідні.
Там щось буде цікаве, ага.
Ем, але це, це дуже цікаво, як на мене. Інша історія, вона про планування, і саме тому я долучилась до цього процесу.
Угу.
Вона, як на мене, про те, що ми могли би зробити ось цю частину візії мрій, тому що так, тому що процеси планування простору – це тривалі процеси.
Угу. Запоріжців активних.
Якщо ми хочемо робити це класно, на засадах учасницького планування, аби зрозуміти, почути потреби містян відносно цього простору, що би жителі міста хотіли там бачити, то цей процес буде відбуватись певну кількість часу, це кілька місяців такого залучення та залучення, дослідження потреб і пошуку тих цікавих, нестандартних рішень, якими ми можемо на ці потреби відповісти.
Угу. Угу, угу.
Власне, першого червня це буде ось перший етап, та ми будемо знайомитись з тими людьми, яким також болить за це місце, які бачать його парком.
Угу. Угу.
І мені хотілося б особисто та почути, власне, певними методами, звичайно, через фасилітацію, так як я та навчаюсь на просторовому плануванні, я вмію, я володію інструментами, як зробити цей діалог максимально, як це сказати, конструктивним, так, так, і продуктивним.
Угу. Є інструменти. Угу. Конструктивним. Угу. І продуктивним. Ну да, бо можна ж заговорити, можна те, що називають міські навіжені, але тут ми говоримо про те, що можуть бути такі ідеї, які на голову не натягнеш, а люди хочуть висловитися, а може бути інша крайність, що ніхто не прийде і будуть байдужі.
Так. Е, якщо це ідеї, які на голову не натягнеш, я тому радію. Це означає, що є за ними певна потреба.
Супер.
Я готова і відкрита вислухати будь-які ідеї, і я поставлю, я поставлю собі запитання, що, яка потреба стоїть за цими ідеями, та, і як ми можемо це реалізувати.
Щоб потім натягнути їх на голову, да, да. Ага, ага. Супер.
Мені дуже хочеться нестандартних рішень для цього простору, та, які я знаю з прикладів.
Да, ми вже не можемо повторити те, що було. По-перше, не можемо фізично, бо тих дерев нема, а для того, щоб виросли, це треба сімдесят і більше років. У нас нема цих років. І це про що говорили, що коли вирубали, то ми вже за життя не зможемо побачити те, що було тоді. Але якщо вже так трапилось, бо зараз, коли у нас війна, ми по-іншому на багато речей дивимося, і ми вчимося швидше, ніж вчилися б в мирний час. Тобто цей простір дійсно має стати таким, щоб було не соромно, і щоб це, в цьому була оця гідність подвигу Дениса і всіх героїв. Але в парку вже є алея спогадів. І я знаю, що ви з Яринкою спілкувалися, тобто як тут бути? Бо коли почнуться різні ідеї, і вони можуть бути такими, що не гармоні... не будуть гармонійними з цим, з цією алеєю.
Мій фокус уваги на моїй магістерській програмі, власне, це форми присутності пам'яті в місті.
О,
Пам'яті як меморіалізація, як різні форми прояву пам'яті, суспільної пам'яті, нашої історичної пам'яті, як певних наративів, як вони проявляються в місті і як ми можемо та в просторах саме, як об'єкти міського простору.
супер. В просторах. Ага, угу, угу.
І, звичайно, мені дуже цікаво працювати з цією історією. Так, ми з Яриною мали такий перший контакт. Я знаю, що Ярина також здобуває зараз професійну освіту в цій галузі.
Так.
Я можу сказати, що це дуже цікаво, що в цьому просторі парку ця алея центральна.
Угу.
Це центральний фокус уваги взагалі всього парку.
Цього парку.
Це дуже величезна транзитна зона, там великий транзит щоденний довкола цього, та вздовж цієї центральної алеї відбувається.
Так, так.
І я про цей...
Бо це ще й центр міста. Ми ж не забуваємо, що це центр міста самісінький.
Так, так, там цирк, там театр, там о, багато офісів, музей, там дуже багато, тобто це дуже величезна транзитна зона.
Музей. З іншого боку, торговий центр Україна, який теж активний, так.
Так. Власне, тобто там м, такий рух, і я, і я часто ходжу, насправді, як така користувачка цього простору, дуже багато років уже, я майже три роки ходила на танці щодня по цю алею, я знаю там кожен камінчик в, в цьому парку і можу ходити з закритими очима. І тому це така особиста історія, зокрема, для мене, що це мій простір, я ним користуюсь. І історія про пам'ять для мене дуже цікава. Мені хотілося б, щоб дуже філософські питання пам'яті, вони дуже чутливі.
Угу.
Мені дуже подобається підхід і один простір, який є в Україні, В контексті меморіалізації у Львові є меморіал Героїв Небесної Сотні. Він має таку ідею, що це громадський простір.
Потужний. Угу. І там живе життя, да.
І там, і це неймовірна ідея в тому, що там є видові точки.
Да.
І, наприклад, якщо гості міста приїздять, вони можуть навіть не знати, що це меморіал, але вони знають, що там класні видові точки, і вони підуть туди, в це туристичне місце, яке живе життя, а тут на них чекає пам'ять.
Так, так.
І вони можуть не хотіти йти до меморіалу Героїв Небесної Сотні. Але вони торкаються цієї історії, коли йдуть в якийсь відомий громадський простір, який справді дуже класний, має та, декілька архітектурних премій, і, власне, він тому має ці премії, що це дуже бережний був процес, дуже великий процес ось цієї взаємодії залучення і планування, і ми отримали хороший якісний результат, який говорить про те, що пам'ять з нами весь час, і ми можемо її торкатися.
Там
І мені здається, історія.
і вона дуже життєдайна. Отут же ще дуже важливо, що в цьому всьому є така життєствердність, життєдайність, оптимізм соціальний, якого дуже бракує нам навіть ще до часів війни, ми про це говорили, до часів Великої війни.
Так.
І ця війна має навчити тому цінувати ось це життя, кожне життя.
Так.
І я тут згодна, це такий дуже цікавий приклад. Я не знаю, скільки, хоча чому, ну, ми точно в Запоріжжі зможемо, якщо захочемо.
Власне, ось про це мені тут звучить, про те, що ця алея і це таке місце в центрі міста, воно також про те, що пам'ять весь час з нами, вона в нашому повсякденному житті, і ми маємо навчитися бути з тим бережними. І для мене важливою історією є, як ми можемо не просто врахувати, що ця алея там є, а ми маємо виходити з того, що від початку там алея пам'яті, а потім все інше.
Так, а вже все інше формувати навколо. Ну і ще на завершення нашої зараз розмови, бо не знаємо, що буде першого числа, потім буде цікаво це обговорити. І цей досвід, як перший досвід такого публічного обговорення своїх мрій і роблення того, що ми вважаємо цікавим. Як тут все-таки співпраця? Бо ми розуміємо, що це центр в центрі обласного центру, а отже, це не може бути тільки громадська ініціатива. Тобто співпраця з міською владою, з обласною, це обласний центр. І зараз е, створюється, ну так, концепція парків і скверів. Ми зараз про це говоримо. До речі, це співпраця і громадських організацій, і влади. І от вона тільки створюється, а тут уже, ну тобто, чи не забігаємо ми наперед, чи може треба було почекати. Тобто, як оці процеси, які йдуть ніби е, хаотично з різних боків, як їх поєднати гармонійно, а не зробити тут конкуренцію, яка буде якраз на шкоду.
Як на мене, історія з парком Дениса Тарасова, вона може стати гарним прикладом справжнього учасницького планування не тільки через залучення громадських організацій, а і через живе спілкування з користувачами цього простору, з жителями міста, так як це я давно спостерігаю за всіма процесами міського планування в Запоріжжі, і я знаю, що так як ми плануємо це робити, у нас в Запоріжжі жодного простору не сплановано і не реалізовано.
Угу.
Мені дуже хочеться зробити, зробити цей перший досвід, і тоді ми можемо спільно з нашими органами місцевого самоврядування продовжувати цю традицію.
Щоб це став перший, да. Ага. В інших місцях і просторах Запоріжжя.
Так, власне, починати з, я, це, я несу це як свою цінність, якою мене навчили мої викладачі в університеті, починати будь-яке планування з соціального дослідження простору.
Ага.
Коли ми спостерігаємо за тим, коли ми спілкуємося з людьми, які щодня або кілька разів на тиждень, або кілька разів на місяць користуються цим простором і щось про нього можуть сказати, і мають певне бачення, що би там могло бути. А ми вже тоді збираємо ці ідеї. Так, є ймовірність, що вісімдесят-дев'яносто відсотків з них це будуть ми хочемо дерева, ми хочемо затінок, лавки, та, і це нормально.
І це має бути, да, так.
Так, є ті п'ять відсотків обов'язково чогось дуже нестандартного або якоїсь такої потреби, яку ми можемо пошукати спосіб задовольнити. І це може стати гарним прикладом справді, як ми можемо та цей е, досвід потім поширити на всю цю нашу мережу парків в місті.
Тобто такий перший дотик, ми його назвемо, до такого цікавого, ну, не будемо казати партисипації, у, участь, до такої методики, спроби і практики участі, правдивої участі, не для, для годиться галочки провели, зробили, а саме, ну, тим більше влада зараз готова, підтверджує готовність обговорювати, і це треба використовувати.
Перший дотик справді.
Поготів вже відбулося два мистецьких форуми «Тарасов парк». Теж тут магнітом такою силою був сам цей сквер, ну тобто ця точка, навколо неї розходилися цікавезні події. І от мені здається, теж було б цікаве наповнення, щоб сквер ставав мистецьким і форумом. Тобто там, де йдуть обговорення, дискусії, роздуми і все. Ну і подивимось, що з того може бути. Принаймні літо попереду. Сьогодні у нас останній вівторок травня. І будемо бачити, як після цього обговорення рухатимуться події. Але мені, я почну з того, з чого починала ти, можна принаймні помріяти.
Від вміння мріяти зараз на четвертому році повнокровної війни залежить дуже багато в нашому спротиву і в силі тилу, який ми зараз тут можемо і маємо демонструвати. Спасибі, Юлія. Юлія Войцешевська, урбаністка громадської організації «Спільно Хаб». Я так розумію, що організація готова долучатися не тільки тобою, як урбаністкою, а й організація, як громадський сектор, ну і студентка Київського національного університету будівництва і архітектури, власне, факультету просторового планування, яке так потрібно Запоріжжю.
Радіо на дотик. На дотик.